У Австрії розбився автобус з українцями. Четверо людей загинули, ще четверо тяжко поранені. Про це повідомляє австрійський телеканал О Р Ф. Мікроавтобус, у якому за кермом був чоловік та вісім пасажирок, жінок, зіткнувся із вантажівкою близько шостої ранку біля містечка Зебенштайн у напрямку Відня. Речник австрійської поліції повідомив, що вантажівка із напівпричепом найімовірніше за все виїхала із паркувального місця на смугу розгону, а мікроавтобус із українськими пасажирами її зачепив. За даними ЗМІ, загиблі та поранені громадяни України. Людей із мікроавтобуса після Д Т П довелося визволяти за допомогою спецобладнання. Постраждалих ушпиталили. Водій і пасажир вантажівки зазнали легких травм. Т С Н вдалося поговорити із другим секретарем посольства України у Республіці Австрія Назаром Стецишиним.
Консули відразу виїхали на місце, як стало відомо про Д Т П на території Австрії за участі українських громадян. Консули наразі перебувають на контакті з поліцією та з'ясовують додаткові обставини пригоди. Вся релевантна інформація передається Міністерству закордонних справ. Подальша комунікація здійснюватиметься саме міністерством.